Всім привіт! Сьогодні 17 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І виставив, друзі, от дровокол. По ньому є запитання. Хочу показати тим, хто його не бачив. В даному случаї перед нами дровокол Iron Angel, країна походження Нідерланди. Робочий тиск тут у нас 6 тонн. Для розколу рекомендують бревнички длиною 520 мм, а в діаметрі 20 250 мм. Я все в сантиметрах, хотів сказати 25 сантиметрів. Він отак виглядає, друзі, зразу він йде зібраний, не потрібно буде що то крутити. А получили цей дровокол і ним працюєте. Запитують, яка гідравліка сюди йде, скільки її входить. Гідравлічного масла, друзі, входить у нас практично почти 3 літри, а точніше 2,8 літра. Гідравлічне масло тут неприхотлива ця модель дровокола, так що не любе гідравлічне масло. Так, де ж у нас тут провірка? А от, друзі, отут ручка для переміщення, де піднімаємо. От показую. Отут щуп. Викручуєте. І отакий вон длиннючий щуп. Відкручуєте, піднімаєте, ставите в торець отак. Відкручуєте і провіряєте при надобності. Вже йде з заводу, зразу мастило гідравлічне залито. Досить така популярна і цікава модель. Користується вже багато років гарним спросом, тому що ціна і надійність, як говориться, йдуть рядом. Отакий апаратик на колесах. В даній модельці для запуска от включаємо двигун, а потім з допомогою двох рычагів Нажимаємо, він давить, відпускаємо, вертається в ісходне положення. Ну, і длина електропровода у нас 1,5 метра. Ну що, попробуємо запустити. Що багато говорить. Все, нажали. Раніше були модельки, треба було рычаг тримати і нажимати. Зараз нажали і все. І так, як я говорив, з помощью двох рычагів, друзі. Показую. Нажимаю два рычага вниз. Все, пішло працювати. І давить. Додавив, відпускаєте, вертається на своє робоче місце. І отака, друзі, робота. Його ще раз нажмемо. Такий вигляд. Все, відпустили, бачите, вертається в своє положення. Отакий, друзі, чудовий. І дав відповідь, і показав тим, хто хоче придбати дровокол. Звертайтесь в компанію «Електромотор», телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. При можливості йдемо на зустріч. От дивіться, я показую поближче. Є керівництво до експлуатації, гарантійний талончик. Там все гарненько розписано. Так що, друзі, холода, кому потрібна заготовка дрів, не стісняємося, телефонуємо 063 426 10 10 і будете мати такого надійного помічника. Всім мирного неба, добра і тепла.